Зараз буду розказувати. Не шурше. Презентую вам сьогодні нашого красунчика. Кашемір від Фільпучі, дев'яносто п'ять кашемір, п'ять меринос, дев'яносто п'ять. Артикул досить відомий на просторах інтернету і також серед в'язальниць. Заслужив таку гарну славу. Всі говорять, що він дуже гарно пушиться, розпушується. Я вам це можу підтвердити, тільки досохне зразочок. Різні довжини ви можете зустріти в інтернеті. У нашому випадку довжина тисяча триста метрів на сто грамів або два двадцять шість. Буває і два двадцять вісім, і два чотирнадцять, але що означає довжина два двадцять шість? Сам Фільпучі такої довжини в себе на сайті не зазначає, а це означає, що вони робили її під замовлення на якісь фабрики. Ще я вам так скажу, що от буває, зустрічаєте Гармоні два тридцять сім. Це також нестандартна довжина, це є зроблена пряжа під замовлення на чиюсь фабрику, на чиєсь виробництво. Маємо найрізноманітніші відтінки сірого. Від світло-сірого до темно-сірого, середні відтінки сірого, сіре дрібне муліне і звичайний сірий. Маємо дуже гарний темно-оливковий, натуральний білий, гарно відпирається, дістає такий ніжний кремовий відтінок, ніжний беж, делікатний, самий гарний такий і мій улюблений бургунді, тут він передається гарно, ну і класичний чорний. Вибір великий, самих класичних кольорів. Всю цю палітру можете знайти в нас на сайті в розділі кашемірів. Ціна п'ятсот двадцять гривень за сто грамів. Рекомендую в'язати у три-чотири ниточки. Він дуже гарно розкривається. Три ниточки спиці три сімдесят п'ять. Ідеально. Дати йому трошки місця, так як пряжа кардна, вона гарно розбухне і він має дуже-дуже густий пух. Абсолютно не відчувається ніякий меринос, такий масляний кашемір, дорогий, рівень лороп'яни і навіть каріаджі.